Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. І сьогодні на огляді народний улюбленець Volkswagen Golf п'ятого покоління. Непростий, як завжди, з родзинкою, ізюмінкою. Комплектація United – це максимальна для один і шість ем пе і мотору. Автомобіль не битий, не фарбований, має сто сімдесят дві тисячі абсолютно підтвердженого пробігу. Дуже велика історія обслуговування даного автомобіля, всі техогляди, сервісна книга, чеки про обслуговування, мітки по кузову. Класний немаркий сілі-, сірий колір, оригінальний Volkswagen шістнадцять легкосплавні диски. Автомобіль без корозії, в рідній фарбі. Резини залишок дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, резина гума літня. Гарне домашнє збережене авто. За всю свою історію автомобіль мав два власника. Перший власник був з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий рік, другий був з двадцятого року. Хороше дуже авто. Зараз стає рідше в нас на каналі, у нас на площадці, так як такі автомобілі дуже важко знайти без корозії. Автомобіль після детейлінгу, чистенький салон, чистенький кузов. Покажу, пройдуся за-, загальний вигляд автомобіля. Парктроніки. В слабких місцях корозії немає. Це низи дверей. Автомобіль має тільки малюсенький підкрас, а там, де низ, е, дверки, ті слабке місце, низ лівого крила. Все остальне в оригінальному стані. Датчик світла, датчик дощу, лобове скло рідне, чистий восьмий рік. Так, розглянемо його товщинометром. І так, давайте разом з вами перевіримо стан автомобіля. Тут є наклейки United, і так видно, що воно не фарбоване. Бачите, ось до кусочок підкрасик, і то його не видно. Зараз дополірується. Він-код відкритий. Капот не фарбований, машина без колів. Будь-який майстер-спеціаліст підтвердить, що тут дійс-, дійсно маленький пробіг. Це видно зразу. Лобове скло рідне.
Клеєчка United присутня, дуже гарне збережене авто, дуже приємно робити його відеоогляд, воно дуже естетичне. Класна резина. Так, заглянемо в салон. Комплектація United багата тим, що повний електропакет, мультикермом, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь. сто сімдесят дві тисячі абсолютно підтверджено, беззаперечно пробігу. Салон уже рестайлінгових, сидіння в іншій тканині. Дублююча табличка з відкритим він-кодом для будь-яких абсолютно перевірок. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Потолок не провисший, не пропалений, в автомобілі не палили. Зеркало з автозатемненням. Фіксатори всі справні. Задній ряд сидінь взагалі без зауважень. Нічого не лив-, не вилобано, карти не провисші. Оптика вся рідна, всі надписи Golf присутні. Все пройоми, все в оригінальному стані. Чистенький багажник. Тут іде просто ремкомплект. Гарне авто, беззаперечно гарне. Тут неоспорімий факт, стан автомобіля дуже класний. Так, ваше улюблене. Абсолютно повністю підтверджений пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Це дуже малий пробіг, хто розуміється. Пройоми, пороги, все в оригінальному стані, без корозії, без дуття красок. І так, придбали ми цей автомобіль, було сто сімдесят дві тисячі шістсот тридцять один кілометр. Чистий дві тисячі восьмий рік, у двадцятому було переоформлення, два власника за всю історію існування. Основний документ, який в мене завжди довіру закріплює, це декра, ТЮФ, обов'язкові щорічні техогляди. В Німеччині вони є на легкові автомобілі. сто сорок дев'ять тисяч було в двадцять третьому році. Є відмітки, наприклад, зберігся в бардачку бейджик на сто п'ятдесят тисяч в двадцять третьому, мінялося масло. Є сервісна книга. Дивіться, є всі чеки по обслуговуванню автомобіля, можна перевести, що коли мінялося. Автомобіль обслужений. Технічних зауважень, візуальних так же само немає. Те, що тут рідний пробіг, беззаперечний, це неоспорімий факт. Два ключика, подлокотник чистенький, місця в автомобілі дуже багато, як для гольфа. Блін, чистесеньке, дуже свіже. От скажуть, свіжопригнані автомобілі, от тут видно, що автомобіль свіжий. Від нього тяг, пахне свіжістю. Хоч автомобіль дві тисячі восьмого року. Хто розуміє, про що я кажу, той розуміє. Просто в такому році настільки збережене авто знайти важко. На свої роки це максимальний стан.
Бампер не посічений, капот не посічений, автомобіль далеких відстаней, автобанів не бачило, оптика рідна, омивачі фар, противотуманки. Таке авто можна сміливо рекомендувати друзям, рідним, близьким. Достойний варіант. Вірте, не вірте, але цей автомобіль приїхав на желізних звичайних дисках. Я в Німеччині спеціально під це авто оригінальні легкосплавні шістнадцять на гарній гумі придбав, тому що такий автомобіль на колпаках продавати якось не, не естетично. Але це, це правда. І ми робимо автомобілі так, щоб подобалось насамперед це нам. Є вон відео, як Тіуранчик так само приїхав на железяках, і як ми купляли для нього спеціально титани в Німеччині, легкосплавні диски, щоб він мав естетичний класний вигляд. Ми продаємо ті автомобілі тільки тоді наші продаємо, коли вони нам подобаються особисто. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка роботи мотору один і шість ем пе і бе ес е дві тисячі восьмого року. Клімат справний, нагрузка пішла, компресор включився, радіо працює, мультикермо, помилок по автомобілю ніяких немає. Пластик взагалі як новий, склопідіймачі обидва працюють, всі чотири працюють, все перевірено. Мотор часи, сто сімдесят дві тисячі пробігу, дає про себе знати, мотор рівненько працює, потужний дуже акумулятор стоїть, більше ніж сімдесят п'ять ампер. Великий, запихнули його сюди, це великий для гольфа. Видно, що попередній власник любив машину. Оптика вся рідна, пластик взагалі без пошкоджень, антифріз джі дванадцять чистенький. Все деталі кузова всі оригінальні. От він код на кузові. Germany, Volkswagen. Нічого не крутилось, не знімалось. Корозії в слабких місцях немає. От відмітки про обслуговування. Тобто, що тут сто сімдесят дві тисячі пробігу, це беззаперечний факт. Не димить, не троїть, не сапунить. По мотору ніяких зауважень немає від слова абсолютно. Малий пробіг. Все чистенько, все сухенько. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний улюбленець Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і дві тисячі восьмого року випуску в максимальній комплектації United для даного мотору. З Німеччини в кузов в ідеальнішому стані, на класних легкосплавних дисках, які я купляв до нього особисто, які йому дуже личать до цього кузова, на парктроніках, мультикермо, клімат, підігріви, сидінь.
Гарне домашнє збережене авто без технічних чи візуальних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось будь-яке наше авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте. Місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір автомобілів, свіжопригнаних з Німеччини, з прозорою історією, з малими пробігами та в класних комплектаціях. Я думаю, на даному відео ви побачили стан даного автомобіля. Детально все показав, розказав. Дуже рекомендую розглянути дане авто, враховуючи його комплектацію, пробіг та стан кузова, коштує кожного свого долара. Пам'ятайте, що якісний перевірений автомобіль з малим пробігом дешево коштувати не може. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, купляли, доставляли особисто. Готовий до першої реєстрації, сертифікат присутній. Гарне авто. На огляді з вами був сьогодні Женя. Буде багато цікавих автомобілів. Слідкуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей!